Познайомтесь, це моя учениця Катерина. Вона буде допомагати мені створювати красу. Ось ми бачимо те, що ми маємо зараз. Першим етапом, так як нам потрібно зрівняти базу, ми будемо використовувати Oil Classic масло на основі коноплі. Беремо одну частину масла і дві частини шестипроцентного оксиданту. Так, е, і так е, ми наносимо масло на коріння, котре в нас відросло.
It's so cute.
Так, ну, заводь туди, щоб воно. Заводь, заводь туди прямо. Трав'яна кухня з вами. Дуже відповідальний момент, Катерина. Ми будемо зараз робити для Ніки предпігментацію волосся. Що таке предпігментація? Ми бачимо, що у Нікі по довжині дуже прозорий колір. Рудий, але прозорий. Мені це не подобається. Мені хочеться, щоб він був більш глибший. Тому мені потрібно у освітлене волосся до цього, блонд, считай, там лежить, да? Там освітлена структура волосся, положити пігмент.
Угу.
І за цей пігмент потім зачепитися і зробити гарний, рудий, глибокий колір. Тому е, як це робити хною? Ми беремо пігмент хну два нуль, самий темний колір. Розрізаємо. Так як там у нас блонд, робити це ми будемо в мийці. Ми змішуємо його нестандартно, змішуємо його один до п'яти. п'ятдесят три грама, один до п'яти – це двісті п'ятдесят протеїнового розчину. Після чого змішуємо та наносимо його у мийці. Що потрібно знати про предпігментацію? Так, ось ми закінчили, бачимо, так, ми закінчили, підтягнули трошки коріння маслом на шести процентах. І бачимо, що у нас вже рівномір-, рівномірність фону освітлення майже зрівнялась. Робити предпігментацію по довжині, для того, щоб колір у нас був насичений, глибокий та непрозорий. Тому що за счет того, що тут був блонд, він виглядає прозорим. І що важливо, ми спеціально розвели два нуль, не один до трьох, а один до п'яти, для того, щоб е, наш розчин був жидкий. І тепер саме головне, нам потрібно, е, по-перше, нанести буфер. То ми зараз будемо наносити буфер. Буфера повинно бути багато, щоб волосся не було жорстким. Отак ми беремо по довжині, наносимо буфер. Можемо так от, бачиш.
Давайте А я буду підправляти.
Вставай. Наносимо буфер. Наносимо буфер. Наносимо та розчісуємо. Тепер, коли ми це зробили, беремо реально, реально беремо секундомер. Беремо мочалочку і а, включаємо секундомер.
Раз, два, три.
І погнали. Це нам потрібно зробити максимально швидко, тому що ми пам'ятаємо, так, у нас там блонд. І тут у нас два нуль.
Угу.
Тому ми, е, у нас, ми можемо перетемнити, і то буде біда. Щоб цього не відбулося, нам повин, ми повинні за хвилину все нанести. Все нанести, щоб покласти пігмент у пусте висвітлене волосся, та наш колір був глибше. сорок одна секунда. Так, сюди.
Угу.
Є.
П'ятдесят.
п'ятдесят. І ось за хвилину ми все нанесли. Все нанесли за хвилину. Тримай. Я прочісую. Пристань трошки. Пристань, пристань. Так, і буквально тримаємо і дивимося. Ми дивимося прямо на волосся. Дивимося, трошки стараємося його прочесати, щоб наша хна, наша предпігментація лягла рівномірно.
Рівномірніше.
Так, тридцять секунд пройшло. Бачиш?
Угу.
Пігмент темний береться. І нам треба саме важливе, нам не пропустити на затемнення, на затемнення, щоб він не пішов.
Угу.
Тому ми ще десь бачимо, контролюємо цей процес.
Угу.
Такі три хвилини після хвилинного нанесення з секундомером, щоб ні, ні в коєму разі ми не пішли у затемнення. І ми прямо тут біля мийки контролюємо цей процес.
Угу.
Кожен випадок, кожен випадок індивідуальний. Три хвилини пройшло, ми змиваємо, тому що ми не забуваємо, що там у нас блонд. Плотний колір у основі своїй.
Угу.
Бачимо, як виглядає наше волосся по структурі, більш плотне в основі своїй. І тепер після цього, коли ми підтягнули маслом коріння, після чого ми зробили предпігментацію два нуль по довжині, і ми маємо гарну базу. От тепер ми будемо класти колір.
вісім сорок три – це буде наш основний колір. І його ми змішуємо з нашим протеїновим е, коктейлем в пропорції один до трьох. Коктейл.
Тут можна крупнячком піти. I don't fucking know.
Ага.
With water.
Water?
Вода. Пульверизатор з вода.
Тепленько.
<laughs> Thanks. Ми закінчили наносити хну на коріння. Зараз переходимо до довжини і будемо наносити буфер. Він буде працювати як захист, щоб трошечки пом'якшити волосся, ну і щоб колір також ліг більш плотним шаром. Поділися враженнями, як тобі результат?
Мені дуже подобається. Корні е, і е, кінчики волосся гарно пофарбувалися, все в один тон. І вони дуже м'які, те, що в мене прям такого немає. Ось, дуже дякую.
Тобі дякую. Просто іначе волосся як шовк. На дотик дуже приємно, дуже приємно виглядає таке живеньке.
Угу. Інше.
Yeah, girls, we are alive. <laughs>
Результат фарбування після предпігментації ми отримали достатньо плотний, гарний колір.